Тиждень почнеться зі снігу, дощів та морозів. Якщо одна частина України буде потерпати від сильних морозів, то інша буде тішитися плюсовими показниками на термометрах. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 5 січня, сніг буде йти у Чернівецькій та Закарпатській областях. Також дощі йтимуть у Одеській, Миколаївській, Херсонській, Запорізькій областях та в Криму. На всій решті території країни буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень у північно-західних областях буде від мінус 2 до мінус 4 градусів морозу. У центральних та східних областях вдень від мінус 2 до плюс 2 градусів тепла, а у південних областях тепло від плюс 6 до плюс 8 градусів. Вночі найхолодніше буде у північних та центральних областях від мінус 8 до мінус 12 градусів морозу. На заході країни вночі очікується від мінус 6 до мінус 8 градусів. На сході країни тепліше від 0 до мінус 4 градусів морозу. А у північних областях вночі взагалі від 0 до плюс 2 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 6 січня, мокрий сніг з дощем йтиме майже на всій території країни. У південних областях дощ без снігу. Вітер незначний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря по всій країні очікується від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. У східних регіонах від плюс 2 до плюс 5 градусів, а у південних областях вдень від плюс 9 до плюс 11 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від мінус 4 до мінус 6 градусів морозу. Лише у південних областях вночі від плюс 2 до плюс 4 градусів тепла. У середу, 7 січня, сніг буде йти майже на всій території країни. Лише у південно-східних областях снігу не передбачається, там йтимуть лише дощі. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень у північно-західних областях від мінус 2 до мінус 4 градусів морозу. На всій решті території країни буде від плюс 2 до плюс 6 градусів тепла. Вночі у західних областях найхолодніше – від мінус 2 до мінус 4 градусів морозу. На всій решті території країни буде від 0 до плюс 4 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!